Тернопільські міліціонери викрили злочинну групу, яка займалася розповсюдженням та збутом сильнодіючих лікарських засобів. Весь бізнес тримався на несумлінному медикові, яка незаконно виписувала рецепти на ліки, які у своєму складі мають сильнодіючу наркотичну речовину – димедрол та сонат. Розповсюджували препарати, які відпускають в аптеках лише за рецептом, троє раніше судимих наркозалежних тернополян.
Сильнодіючі лікарські засоби розповсюджувалися наркозалежними особами в середовищі, в якому вони спілкуються. А саме збувалися ці лікарські засоби таким ж самим наркозалежним особам. В середньому одна таблетка збувалася наркозалежним особам за тридцять-сімдесят гривень, в той час, коли упаковка таблеток, виписана у встановленому законом порядку, коштує три п'ятдесят.
До складу групи входило четверо осіб – лікар однієї з медичних установ Тернополя і троє раніше судимих наркозалежних. Жінка-медик, користуючись своїм службовим становищем, незаконно, без відповідних медичних показів виписувала рецепти на ліки, які у своєму складі мають сильнодіючу наркотичну речовину. У приписи вона вписувала прізвища своїх пацієнтів, видуманих, а то й просто померлих осіб. Заповнені бланки продавала спільникам. Ціна за один рецепт коливалася від п'ятдесяти до ста гривень. Під час санкціонованих обшуків у підозрюваних було вилучено понад п'ять тисяч частково заповнених бланків рецептів та десять тисяч гривень готівкою. Окрім цього, значну кількість фальшивих рецептів, виписаних лікарем, яка фігурує у справі, вилучено з аптечної мережі обласного центру.
Слідчим управлінням по матеріалах відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків проводиться досудове розслідування по матеріалах кримінального провадження, внесених до Єдиного реєстру досудового розслідувань за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання з метою збуту або збут отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів. На даний час проводиться досудове розслідування. Одна особа знаходиться під вартою, решта осіб обрано запобіжний захід, домашній арешт.